У мене було півтори години і величезна купа справ на кухні, але вам це все покажу за одну хвилинку. Спочатку я розкладаю помитий посуд, виймаю прання та закидаю відразу наступне. Не знаю, як у вас, а у нас з приходом тепла його стало вдвічі більше. Пралку залишаю працювати, а далі переходжу до всіх поверхонь. Я собі навіть уявити не можу, скільки часу ми витрачаємо на побутові справи. Здавалося б, за цей час можна зробити стільки всього іншого, але без них також нікуди. Тому що все-таки хочеться жити в чистоті та порядку, хоч це не завжди виходить. Я собі поки що не дуже можу уявити, як деякі жінки поєднують і роботу, і побутові справи, та ще й виховання дітей. Мені поки що здається це нереальним, щоб приділяти достатньо часу усім цим трьом сферам життя. Тому якщо ви це робите і робите якісно, знайте, ви для мене герої. Тим часом я закінчую промивати усі поверхні і переходжу до посуду. Зверніть свою увагу, чим я його буду мити. Це спеціальна бамбукова серветка, яка не потребує миючого засобу. Якщо вам таке цікаво, у мене в профілі є окреме відео про неї. Наступним кроком я промиваю та витираю насухо раковину. Знаю, що в такому стані вона буде недовго, але нехай хоч трошки побуде красивою. І останнє, що залишилось, це добре пропилососити підлогу.